У Миколаєві стартував міжнародний форум освітян і роботодавців «Дистанційна освіта майбутнього. Виклики та перспективи». Його координатором став Чорноморський національний університет імені Петра Могили.
На цьому форумі спілкуємося про те, власне, що ж таке дистанційна освіта, які її особливості, які станом на сьогодні є виклики, запити, з якими проблемами ми вже зіштовхнулися, коли почали дистанційний формат використовувати спочатку в ковідну пандемію, тепер у воєнний стан. І всі ми чудово розуміємо, що це був швидше додатковий допоміжний інструмент, як подолати проблему. Однак насправді дистанційна освіта законодавчо в Україні закріплена як окрема форма освіти, і вона дає дуже широкі можливості і відповідає більшою мірою на запити сучасних студентів, бо кожне наступне покоління вже все більш діджиталізоване.
Організатори розповідають, що головна мета проєкту полягає у сприянні розвитку дистанційної освіти шляхом об'єднання найкращих практик вищих навчальних закладів та активного громадянського суспільства України та країн Європейського Союзу. Саме тому до форуму долучились представники вищих навчальних закладів України, а також Німеччини, Італії, Іспанії та Молдови.
Плануємо створення лабораторій в університетах, які саме дадуть ті технології і технічні засоби, аби робити хороший контент для дистанційної освіти, хороші електронні курси, відеозаписи, частину для асинхронного навчання, коли студент з будь-якої точки світу, де є інтернет, може підключитися, спочатку переглянути якісні відеоматеріали, навчальні матеріали, а вже потім додатково працювати з викладачем в консультаційному форматі.
Працювати над пристосуванням методів дистанційної освіти до умов сьогодення надзвичайно важливо, аби студенти мали можливість отримувати знання в будь-який час та в будь-якому місці, каже ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко.
Ви бачили сьогодні в пресі, як викладачі з окопів читають лекції. Да, такі викладачі є, в тому числі є і в нашому університеті такі викладачі, які сьогодні, от Беліков, наприклад, Олександр, він сьогодні знаходиться в окопах, але він є завкафедрою автоматизації комп'ютерних інтегрованих територій, і він досить працює, розумієте? Тобто, наскільки воно все змінилося. Сьогодні, ну, зв'язок між студентами, викладачами, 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 науковцями різних країн, він настільки потужний, що це каже дійсно, що світ глобальний.
Незважаючи на певні недосконалості, дистанційна освіта продовжує залишатись найзручнішою формою навчання, особливо в умовах воєнного конфлікту. Саме тому освітяни з різних країн об'єднуються заради спільної мети – поліпшити її якість та досягти кращих результатів у цій сфері. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».